Вітаю вас, шановна кадрова спільнота! З вами експерт проєктів КАДРОВИК.ЮА Карина Снісар і рубрика «Кадродокументи». Сьогодні ми розберемо з вами питання, яке надійшло мені від учасниці нашого курсу «Основи кадрової справи». Отже, питання таке. Чи потрібно вносити у особову картку запис про перебування працівниці у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку? Якщо так, і працівниця вирішила достроково до закінчення цієї відпустки приступити до роботи, то чи змінюється у такому разі запис про неї, мається на увазі запис про відпустку в особовій картці працівника? Отже, розбираємося. І перш за все я хочу зауважити, що законодавство України на сьогоднішній день не містить інструкції щодо заповнення особової картки працівника форми П два. Це питання лише частково регулювалося постановою Держкомстату ес ер ес ер номер двісті сорок один, але і вона зовсім недавно втратила свою чинність на території України. Отже, чинних вимог щодо заповнення особової картки, які закріплені на законодавчому рівні і якими ми могли б користуватися при вирішенні нашого сьогоднішнього питання, ми не маємо. Отже, будемо з вами включати критичне мислення, спираючись на сталу практику. Отже, чи потрібно вносити у особову картку запис про перебування працівниці у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку? Ви знаєте, я не вперше бачу таке питання, і я помітила таку тенденцію, що кадровики дійсно вагаються, чи вносити відомості про перебування працівників саме у цьому виді відпустки до особової картки. Чому так? Зараз поясню. Річ у тім, якщо ми з вами подивимося на нашу особову картку, а саме на розділ п'ятий відпустки, то ми побачимо, що ним передбачено такі графи. Вид відпустки, за який період надається відпустка, дата початку та закінчення відпустки та підстава. І ось з огляду на назви цих граф можна зробити такий, такий логічний висновок, що до особової картки необхідно вносити лише ті види відпусток, які надаються за певний період. Під певним періодом ми не розуміємо або робочий рік, або календарний рік. Наприклад, щорічна основна відпустка у нас надається за робочий рік, а додаткова відпустка працівникам, які мають дітей, надається за календарний рік. Відпустка ж по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку надається не за певний період, а по факту. Ось звідки ці вагання, чи потрібно все ж, чи потрібно вносити її до особової картки, чи не потрібно. Нагадаю, що законодавством не встановлено вимоги щодо цього питання, тобто і не дозволено, і не заборонено. На практиці склалося так, що до цього розділу особової картки вносяться абсолютно всі види відпусток, які передбачені законодавством конкретному працівникові. І я цю практику повністю підтримую. Чому? По-перше, це дійсно зручно для працівників кадрових служб, особливо тих, у яких відсутнє програмне забезпечення для обліку кадрів. Тобто ви взяли особову картку конкретного працівника і відразу бачите, коли, у якому виді відпустки перебував ваш працівник, яку кален-, яку кількість календарних днів і так далі. Тобто не потрібно постійно листати той журнал обліку відпусток та шукати необхідну вам інформацію по конкретному працівникові. А по-друге, таким чином у вас буде чітко та е, конкретно та належним чином вестися облік відпусток конкретного працівника. А ми пам'ятаємо, що е, закон України про відпустки, а саме е, стаття, статтею десять, визначено, що роботодавець зобов'язаний вести належним чином облік відпусток працівників. Тож, підсумовуючи все вище сказане, моя рекомендація, чи, на, моя рекомендація на питання, чи потрібно вносити до особової картки е, відомість про перебування працівниці у відпустці по догляду за дитиною до трирічного віку, так, потрібно. Е, і друга частина цього запитання. Якщо працівниця вирішила достроково приступити до роботи, тобто перервати відпустку по догляду за дитиною до трирічного віку, то чи змінюється у такому разі запис про відпустку в особовій картці працівника? Знову ж таки, законодавством не визначено, але для коректного обліку відпусток даної працівниці і загалом для коректного її кадрового обліку, а рекомендація така, що у разі переривання відпустки по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку в особовій картці у наступному рядочку після запису про таку відпустку можна зазначити, що працівниця приступила до роботи, вказавши при цьому дату, коли вона приступила до роботи, та реквізити наказу, на основі якого працівниця перервала дану відпустку. Я вам дякую за увагу та до зустрічі у наступних кадродокументах.